Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 4 лютого 2025 року. Зранку ми дивимось результати азійської сесії, після обіду – європейської і ввечері – американської сесії. А хто приймає участь в опитуваннях, бачить цей весь процес. Активність збільшується, приєднуйтесь в наш Discord сервер, YouTube спільноту або в Telegram, де опитування в будні дні, а суботу та неділю спостерігаємо за коридором вихідних. Давайте спочатку подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили стоп-лоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу лонг ліквідність 97. Зверху шорт ліквідність 101 і вище 102. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу лонг ліквідність на 97, ще нижче до позиції минулого дампу 99. Зверху шорт ліквідність на 102 і вище дуже потужне накопичення на 106. Денний графік. Тут виділяю дві зони великої активності 101 і зверху 105, перетнувши яку курс біткоїна відкриває собі рух наверх, спочатку пробиття курсу 107 і далі рух на 110, пробиття цих позначок відкриє шлях на 120. Годинний графік. Прогнозуємо разом ціну біткоін, торги в Європі, 15 годин 00 хвилин, мій прогноз 102. Торги в США, 19 годин 00 хвилин, мій прогноз 104. Торги в Азії, 8 годин 00 хвилин, мій прогноз 107. Загальний прогноз на сьогодні. Продовження фази розвернення та пробиття позначок курсу 106 та рух вище 110. Altcoin Season Index 47, вчора був 61. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Також приєднуйтесь до наших щоденних опитувань щодо прогнозів курсу біткоїну. Головний прогноз – Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!